Крім того, років за 10 використання ШІ замість девів призведе до стагнації, оскільки ШІ буде вчитися сам на собі, а мідлів і сіньорів не буде, бо джунів 10 років не було. Давайте знову ж таки проїдемося по темі «не буде жодних джунів». Хоча ми тут з Ельдаром Нагорним якось сперечалися щодо того, чи будуть джуни, чи не будуть, я наче зміг все ж таки пояснити, чому джуни будуть. Давайте і тут я знову ж таки поясню, як це працює. Давайте так. Дивіться. Ви не можете взяти на проєкт виключно якогось суперсеньора і посадити його робити і джуновські, і мідловські, і сеньорні таски. Тому що поки він буде робити джуновські таски, він заскучує. Навіть якщо він ці таски робить дуже швидко, це йому не цікаво. Повірте мені, йому це не цікаво, і він від вас збіжить в той проєкт, де будуть живі джуни, які будуть робити ці таски самотужки. Розумієте, в чому питання? Програміст постійно думає, що робити таску – це саме писати таску. А насправді ж ні. Це з'ясовувати, що насправді треба зробити. Це, мабуть, погоджувати з представником замовника, чи з керівником, чи з маркетингом, в залежності від того, який проєкт, що насправді потрібно зробити, якісь обмеження, граничні кейси і так далі. Тестувальниками, там що ще. Навіть якщо це і маленьке навантаження, але воно є. І якщо в тебе купа дрібних і нецікавих завдань, причому по кожному тобі треба зв'язатися з стейкхолдерами, з'ясувати, що насправді там треба зробити, якісь обмеження і так далі, це настільки набридає, настільки ти не можеш. Тобто там, звісно, коду три рядка, і ти його напишеш достатньо швидко, що сам напишеш, що ШІ напишеш. Але ШІ за тебе не сходить до QA, не спитає у нього, як це буде тестуватися, про граничні умови, не сходить до стейкхолдера, не дізнаєтеся там якихось ще особливостей, ну, про те, що я тільки що сказав. Розумієте? Цей сіньор буде горіти на цій роботі і казати: "Да пошли ви всі в дупу, тому що я не хочу це робити. Це скучно і огидно. Чому це не робить джуни, навіщо я цим займаюся?" А крім того, що саму таску треба зробити, треба за неї ще й брати на себе відповідальність. Модне словечко, яке зараз використовують, ownership. Якщо людина має ownership на сотні тасків, в нього розривається голова навіть просто пам'ятати назви цих тасків. Розумієте? Це забагато просто. Навіть якщо він ці таски зробив достатньо швидко, йому треба брати на себе відповідальність. І коли до нього прийдуть через 2 тижні і скажуть, через 2-3 тижні, ага, прийдуть і скажуть: "Слухай, ти там зробив ось ту таску, там щось не те", людина така: "Яку таску? Я за ці 2 тижні зробив 1000 тасків, я не пам'ятаю, що це, навіщо, як я це зробив" і так далі. Це буде призводити до того, що ваш сіньор буде просто вішатися. При тому, що якщо на цих тасках буде справжній живий джун, причому при допомогі штучного інтелекту йому буде і цікаво,